Думаєте, email-маркетинг мертвий? Так говорили ще у дві тисячі двадцятому. Але ні, в двадцять п'ятому він працює і місцями краще, ніж Instagram і TikTok разом взятими. Але працює не все, лише правильно побудована система. Привіт, мене звати Микола, ви на каналі Digital Day, і сьогодні ми поговоримо про те, що саме реально працює в email маркетингу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви дізнаєтесь, які листи відкривають найчастіше, як не потрапити в спам, які сервіси варто використовувати і які розсилки, наприклад, приносять стабільні продажі. Все це я постараюсь сказ-, розповісти простою мовою, з прикладами, без води. Перше. Е, розсилка по всій базі більше не працює. Ні, вони якби трішки працюють, але це прямий шлях в спам. Сьогодні важлива сегментація. Не шліть всім одне і те ж саме. Розділіть аудиторію, нові підписники, постійні підписники, ті, хто давно не заходив. Ну от, наприклад, е, дивно буде магазину одягу розсилати колготи для тих, хто купив чоловічі гольфи. Кожен має отримати свій лист. Саме за допомогою цих способів, е, відкриття зростають у рази. Друге, тема листа. Тема листа – це вісімдесят відсотків успіху. Серйозно, якщо тема слабка, ніхто не відкриє. Працює те, що коротке, не знаю, там до сорока символів. Воно має бути емоційним, персоналізованим, з легкою інтригою. Одна емоджі – окей, да? Три не треба. Третє – це один лист, це одна ідея, плюс один заклик. Ніяких там каталогів, оцих довжелезних шпалер. Сьогодні працює, ну, мінімум тексту, має бути максимум зрозумілості, один чіткий заклик. Все адаптовано має бути до телефону. Ви ж самі дивитесь з телефону, скоріш за все. Пишіть так, як пишете начебто другу у Viber, без якогось там зайвого пафосу. Четверте – це автоматизовані листи, ті, які надсилаються автоматично. Що саме потрібно? Наприклад, серія привітання, листи після покупки, серія повернення сплячих клієнтів або ті, які там раніше були, лист на день народження, ну і, наприклад, бонус після перегляду товару. От, а, ще покинута корзина. Класна штука. Я, до речі, буквально на цьому тижні, да, купував подарунок товаришу на день народження. Щось мене відволікло. Я забув, поїхав додому. Повечеряв на пошту, а там лист, що я не завершив покупку. Ну, круто. І, блін, я з подарунком не запізнився і е, не спамили мені, нічого зайвого не пропонували, все як я люблю. Ці листи працюють навіть коли ви спите. П'яте, що ще працює в двадцять п'ятому, це, наприклад, ес ем ес плюс email в парі, так? Або промокод на email, або міні-опитування. Люди, до речі, дуже люблять, коли їх запитують. Або ж, наприклад, ще гейміфікація листів, коли є якась, якась ігрова складова. Ну і, звісно ж, тести. Тест, коли надсилати, кому надсилати і так далі. А, і ще. Ніколи, прошу вас, не купуйте чужу базу контактів, це не працює. Ваш контент має бути бажаним, ненав'язливим.
Тож давайте підсумуємо. Email маркетинг він не мертвий, він просто трохи подорослішав. Сегментація, живі листи, автоматизація, регулярність і найголовніше – турбота про вашого клієнта. Тоді email перестає бути якоюсь такою нав'язливою рекламою і стає цінністю. Якщо вам цікавий цей формат, хочете дізнаватись більше, підписуйтесь, ставте лайк і тицяйте дзвіночок. Далі буде ще більше digital інструментів для вашого бізнесу.